В суботу відбулося розширене засідання Ради президентів Федерації футболу Закарпаття, в якому взяли участь голова Федерації Михайло Ланьо, перший заступник голови Федерації Іван Дуран та заступник Віктор Наскалов. Михайло Ланьо привітав усіх присутніх із успішним проведенням чемпіонату області з футболу, звернув увагу на недоліки і акцентував на дотриманні регламенту чемпіонату. Рада президентів прийняла рішення внести деякі зміни до регламенту чемпіонату області. Переходи гравців дозволені впродовж сезону при наявності трьохсторонньої угоди. Гравець може перейти з команди в команду один раз протягом футбольного сезону. Усі переходи припиняються за три тури до завершення сезону. У випадку, якщо нема трьохсторонньої угоди, гравець може бути заявлений за будь-який інший клуб. Якщо є заява про перехід на ім'я голови Еф Еф Зе та відсутня заборгованість перед попереднім клубом через шістдесят днів після подачі заяви. Рада проголосувала за підвищення оплати арбітрам із другого кола сезону дві тисячі чотирнадцятого року. Вона ж рекомендувала звернути увагу на безпеку при проведенні матчів Еф Ка Копаня, Еф Ка Березний, Еф Ка Карпати, Перечин, а також ряду клубам покращити інфраструктуру на стадіонах, зокрема Старт Золотарьово, Терново Копаня, Віола Худльово.
В кінцевому результаті нічого нового ми не придумали. Фактично прийняли рішення, яке підтвердило і регламент змагань Федерації футболу, яке було затверджено ще на початку сезону. Тобто от ми дозволили зараз, прийняли рішення Рада президентів про один перехід у сезоні за згодою трьох сторін, тобто два президента і футболіст, який хоче перейти в іншу команду.